Всім-всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Сьогодні в мене буде такий блог тижневий. За цей блог ви подивитеся, що я в'язала, які в мене були просування. Трошки розповім за свій вихідний, трошечки покажу роботи і буде дуже-дуже багато нової пряжі. Ну як дуже багато? Не відпустила мене ще Чорна п'ятниця, ну вже пряжа прийшла, тому Чорна п'ятниця пройшла, а я вам тільки показую. І давайте зараз все по порядку. Зараз я вам ставлю маленький кусочок на своїй роботі. У мене подружка дуже гарно малює. Ну, мені так хотілося вам поділитися, у нас їдальня в школі, ну, тобто в нашому ліцеї, і вона розмалювала нашу їдальню із обикновенного совдеповського варіанта, чи як правильно сказати, не знаю, зробила дуже шикарну, сучасну їдальню. Ну, вийшла з положення з того, що могли. Зараз подивіться, потім я вам поставлю кусочки, а далі будемо роздивлятися пряжу.
Пузатенький і красивий.
Дядько такий, дядько моєї мрії. Редиска. Оля. Ой, господи, лимончик.
Щось обіжений.
Не надо, я так зніму.
Не надо, бо буде тоді те, те, таке, те, таке. Ну і так.
І ти кавунчик, часник з цибулечкою.
А там
Бурячок. Це у нас така їдальня.
Я уявляю, якби це діти заходили сюди.
Тобі рекламу зробить, Світлана Євгенівна? Тобі рекламу зробить?
Конечно.
Ну, хто хоче таку собі їдальню, звертайтеся, я вам скажу, хто вам розмалює.
Не тільки їдальню, Ксюш.
І не тільки їдальню, малює все, до речі, да. І з нічого робить куколку. Це була така у нас сніг за вікном мете. Так. Таке. Такі порічки, очі і фрукти.
А ніхто нічого не підкидає.
Хочу вам показати те, що я роблю своїми квітами. Це оці гіпераструми, чи як їх називають. Оце я горщик. З осені, як пересаджувала квіти, занесла. Були великі цибулинки, я їх пообрізала. І оце вже два місяці дівчатка стояла, взагалі не поливала. Дивіться, це ментяка. Маленькі я залишила квіти, а великі не поливала. Тут ось мій чай холоне <laughs> і моя ще ця орхідея. Так, ну, до квітів.
Чого показую? Тепер я пообирала ці, ось бачите, ну, великі цибулинки, ті, що обрізані. Я листячко, оце все, що біля них було, пообривала, і в мене вже пускають, ось дивіться, бачите, стріли. Саме перше, я думаю, вам видно, ідуть стріли. Ну, тут листочок ще, тут стріли ще не бачу. І тут ось, он, стріла. Бачите, вам іде, о. До чого хочу сказати. Тепер я починаю його поливати, і на Новий рік у мене вже тут три цвітка, це стопроцентово вже буде три стріли з квітами виглядати. Оце таку процедуру роблю два рази на рік. На Різдво, тобто на Новий рік, і на Пасху, на Великдень. Хочу я собі, щоб на Великдень цвіли в мене такі лілії. Я їх перед за місяць, за два обрізаю, не поливаю, стоять у мене, сохнуть, не викопую нічого. Потім починаю поливати, і вже в мене ось, ось, отак, бачите, у мене вже ось стріла, ось стріла, ну тут буде. І ось вже в мене стріла. Це я вам знімаю вже у нас чотири години вечора. А оці просто, вони не пусто, трошечки ось підсохло, ну нічого з ним не буде. Вони просто будуть рости. Це в мене маленькі дітки. Я тут посередині сажу великі, а по боках маленькі. Цей горщик в мене стоїть отак на дворі. Я його весною виношу. Ну, це в мене колись буде кухня, ремонту нема. Все, вікна старі, клейонкою оббиті. У нас снігу багато. Ой, колись доживу, дівчатки, до кухні. Колись зробимо ремонт. А в мене зараз чай. Чай з зефіркою. Так що це така моя хитринка. Два рази на год цвітуть, до речі, можуть цвісти і літом. Коли літо засушливе, я ж така хазяйка, <laughs> я їх виставляю і не поливаю, то можуть цвісти і літом, коли дощі починаються. Ну, в основному я так роблю собі е, на зиму. І так у мене ще декілька таких горшків, тільки поодиноких, ну, по вікнах, по, по віконечку. Так, завтра їду в гості, і мені треба в срочному порядку чоловічі шкарпетки. Жіночі є, всім є, а чоловічих такі, знаєте, для долівки на кожен день нема. Із з пряжі, ті, що в мене є з чотириста двадцять метрів, я за вечір не зв'яжу пару, хоч би якби не старалася, бо дуже тоненька нитка, дуже довго в'язати. Ну, це мені треба днів хоча б шкарпетки за вечір, о, ну, одну. А з отакою, це в мене є вівчарі. Вівчарі, вівчарі. Тут у нас йде двадцять, вісімдесят відсотків вовна і двадцять відсотків поліамід. І плюс я додаю, як завжди, свою це Ярнарт Старт Ангору, що косюча, колюча, але дуже тепла. І оце я буду в дві ниточки в'язати такі шкарпетки чоловічі для долівки. У мене залишки. Я в'язала пару шкарпеток і просто дивилася, скільки виходить з одного моточка. То в мене вийшло з одного моточка одна, з другого одна. То це в мене, ну, одна пара є ще.
Два, двоє залишків. Ну, я зв'яжу одні, подивлюся, наскільки в мене хватить пряжі. Якщо хватить на одну шкарпетку з однієї, то з оцієї точно хватить. В общем, зараз буду починати. Зараз у мене шість часов, шість годин вечора. І мені до ранку треба зв'язати, ну, мені треба за вечір зв'язати, щоб ще попрати, вони висохли до ранку. Так що, дівчатка, стартую. Показую свої шкарпетки, тому що завтра рано я їх відвезу. Попрати я їх не вспіну. В общем, на дві пари шкарпеток у мене пішло майже чотири години. три години із хвостиком. У мене було дві моточки оцього вівчарі. Ось. То з двох моточків залишилося ось один. І оцей в мене залишок, це, як я казала, Ярнарт Ангора Старт. Колюча, тепла і кусюча. В'язала я не дуже високі, тому що думала, що той не хватає оцієї нитки, оцих вівчарів. Ниточки залишилися, можна було і вище в'язати, але те, що є, в мене є. Спиці в мене тут були три сімдесят п'ять, в'язала на двох спицях, туди-сюди повертала, не знаю, щось так привикла на них, ну, бистріше. Ниточки дві, розмір у мене шкарпеток сорок другий. Кінчики заправлені, але без В Т О. Ну, я просто буду їх вести не на подарунок, а як, типа, на гостинець. І мене, мені треба було бистренько їх зв'язати. То я за вечір встигла, почала десь часа, ой, годин, мабуть, у сім вечора, і закінчила, ну, десь пів одинадцятого, ну, хто зна десь, ну, це перед, ну, я не рахую, що я там ще щось робила, <laughs> ходила, по телефону балакала. Ну, оце такий в мене шкарпетулі. Як я дівчатам в чат писала, нашим дівчаткам по шкарпетках, кажу, в мене квест «Зв'яжи пару за вечір». То пара моя зв'язалася дуже теплі, дуже класні. Я тепер всі вівчарі, які в мене будуть, я буду додавати отаку ниточку, тому що мікс той, що виходить, дівчатки, він реально дуже теплий, дуже класний. І він м'якенький такий, знаєте, як пружина аж. У мене чоловік в самих отаких ходить, але вони, ну, не дуже тепленькі. То в кого є вівчарі, раджу додавати підмот. Ну, взагалі, взагалі, до... я навіть у Wooltime додавала підмот, і шкарпетки вийшли взагалі бомбезні. Так що це таке моє включення, бо шкарпеток в мене завтра вже їх не буде. Думаю, покажу вечірнє моє в'язання.
Так, і саме, що перше хочу вам показати, це називається із серії «Ніколи не кажи ніколи». Так, от хто мене колись запитував на прямому ефірі в Тамари Новікової, що я ніколи не буду в'язати. Я сказала, ніколи не буду в'язати іграшки. Дівчатки, я збрехала. І я буду в'язати іграшки. А в'язатиму іграшки я своєму внуку. Купила я отаку пряжу, упаковку Alize Softy Plus. Е, ну, я, зараз, хвилинку, я вас поправлю трошки. Я раніше не в'язала, ну, навіть не знаю, яка краще. Подружка моя в'яже, порадила брати отаку. І купила я жовтеньку Baby Alize Softy Plus. Це в нас іде на сто грам сто двадцять метрів. Так, що тут у нас пише? На що у нас пише? сто процентів мікро, мікрополіестер. І вгадайте, що це буде? Голубенькі оченята, дівчатка, це буде гусь. Гусь обнімусь. Вирішила я своєму внукові зробити подарунок. Він дуже нас просив в Аврорі, якось він там гусака побачив, ходили, ходили. Чи то їх розбирають, чи я не пойму, де вони діваються, але в нас ми так того гусака йому і не придбали. Ну, я думала, думала, думаю, ну, ладно. Одного гусака, тобто і одну іграшку, я таки дитині зв'яжу. Чекала я мастер-клас у Оксани Левчук, мені дуже сподобався її гусак, який вона своїй доньці в'язала. Ну, фотографія там була з дитиною. То я ще не починала, як ви бачите, пряжа в мене лежить. Але я, мабуть, буду по її майстер-класу в'язати. Вона на каналі повинна вже випустити. Буде в мене гусь обнімусь для свого внука. Так що купила я одну таку оченятка і упаковочку така світло-сіра. Ну, вона майже правильно вам передається. Але ну, я ж не буду платити за пересилку, правильно? Я ж на цьому сайті прикупила ще. До речі, не тільки цей, я ще прикупила ще й Фалофайбер, чи Фалофайбер, чи як його правильно називати. А скільки в мене тут? А тут у мене ось лежить у мене пів кіла, п'ятсот грам. Лежить у мене накладна. До речі, хто буде питати, де брала, сайт називається Ілена. Кажу зразу, тому що жіна, дівчинка поклала мені свою квитанцію в оцю посилочку. Зараз, підождіть, я зроблю. Поклала квитанцію, поклала мені ще невеличкий подарунок, десь я його бачила. Десь той подарунок запхатий. <laughs> Маркери були.
Ну, в общем, десь він є. Так, і ще на цьому сайті я придбала ще чотири отакі пряжі. Я коли беру, роблю заказ, я завжди дивлюся на розпродаж. Якщо лежить якась пряжа на розпродажу по дуже смачній ціні, я обов'язково її беру. Ця була з махером. Що тут пише? Пряжа двісті п'ятдесят два метра на сто грам, сімдесят п'ять акрил, двадцять п'ять махер. Термін придатності не обмежений, Туреччина. Я так зрозуміла, ой, це колір нуль двадцять п'ять. Такий лот. Що у нас тут? Рекомендують спиці два три, ручне прання, гладити не можна. Фієста, мабуть, Ангора Роял, Рояль. Замовляла я дві, але подзвонила ця дівчинка, каже, що залишилося, ой, замовляла три. Подзвонила, що залишилося тільки дві. Я дві забрала. Думала, дівчатка, на підмот. Ангора Рояль, махер, думаю, він, до речі, не колиться, дуже м'якенький. У неї отаких відтінків багато на розпродажі стоїть. Колись, мабуть, ще зроблю замовлення, підкупляю просто для підмоту. Ну, не колиться, зовсім не кусається, дуже гарна пряжа. Взяла просто для проби, і ціна, я зараз вам скажу. Її ціна, угу, на накладну дивлюся, це софті, п'ятдесят, майже п'ятдесят п'ять гривень, п'ятдесят чотири з копійками. Оце її ціна. Так. І так само я взяла, думала, це для підмоту, але вона виявилася з люрексом, ще краще. У мене наявності чорної пряжі дуже мало, якось я її, ну, є, я не скажу, що немає, але якось її беру не дуже так багато, щось я не люблю чорний колір, але інколи він потрібен. Це так само п'ятсот десять, а ну зрівняю, ні, дівчатка, не так само. Тут п'ятсот двадцять п'ять, а тут п'ятсот десять метрів на сто грам. Тут двадцять вісім акрил, десять мохер, вісім відсотків нитка металік. Також придатності термін не обмежений. Отакий його лот і колір. До речі, чорна пряжа там є. Так, що у нас тут пише? Спиці дві з половиною три, гачок три, три з половиною. Так само ручне прання, ні прасувати, ні в машинки прати не можна. Взяла я ще дві отакі. Також цього ціна, скільки ціна? Також по п'ятдесят чотири з копійками. Я просто тут ціна по два моточка, то я вам так кажу. Так що такі мої були покупочки на першому сайті. Далі покажу свою чорну п'ятницю. А далі, вуаля, <clears throat> у мене чорна п'ятниця. Не хотіла я дуже купляти цієї норки, чи як її, господи, я вже забула. Норка ж із цим, та з цим же ж єнотом, чи ж воно таке.
Ой, норка, дівчата, забула, як називається пряжа, вмерти можна. Ну, в общем, на сайті в Інстаграм була великий розпродаж. Продавалася пряжа, якщо береш моташ більше п'яти, ну так, більше п'яти, мабуть, якщо десять по сто десять, якщо і береш п'ять по сто п'ять, ой, по сто п'ятнадцять, в общем, не пам'ятаю скільки. Але ми склалися з подружкою, взяла я собі п'ять таких і п'ять таких, і взяла моя подружка. Її пряжу я, понятне діло, показувати не буду, тому що вона в неї, вона їх забрала, а я вам показую свою. Так оця пряжа йшла як лайм називалася, а ця пряжа йшла, боже, м'ята. Це була назва м'ята. Що у нас тут? У нас тут шістдесят відсотків ангора, сорок відсотків нейлон. Далі я не зрозумію, що. І далі я так поняла, теж не знаю, що. два на шістнадцять. Дівчатки, я не розбираюсь в таких етикетках. Який метраж? Ну, метраж був заявлений, по-моєму, п'ятсот п'ятдесят метрів. В общем, я не, не знаю. Хто знає, напишіть мені, будь ласка, який правильний метраж. Коли я так, до речі, ось колор тут у мене дев'яносто тридцять дев'ять, а тут у мене дев'яносто вісім сорок вісім. Хочеться мені світерок. Понятне діло, що в дві ниточки його не буде, тому що пряжа меланжева, і якщо в дві ниточки, ну, може буде гарно, але не так. Хочу я собі, собі, дитині своїй, зв'язати в одну, будуть спиці будуть дуже маленькі, буде, мабуть, двоєчка або дві з половиною, не знаю. В'язатиму зразок, але це буде вже не зараз, це буде пізніше, тому що на грудень у мене вже мої плани є, я багато ще у спільниках чого не пов'язала, у мене грудень забитий. На січень я хочу собі дійсно хустку якусь зв'язати, або таку хустинку, ну платок ні. Ну, може і платок, не знаю, ну, в общем, що щось хочу. І ще в мене на січень хочеться собі ще якийсь світерок. Ну, це я буду дивитися, тому що плани як у Гітлера, як кажуть, а ми не керуємося нашим часом. Ми залежні від нашого часу і від наших обставинах. Але це буде, це буде такий довгограючий процес. А, ще в мене сукня, я Надійки ніяк вступне відео не зніму. Буде в мене сукня. Ну, сукня та, якщо відео зніму і почну в'язати, вона зв'яжеться в мене за п'ять вечорів, тому що е, такий роблю анонс, пряжа гарна, в'яжеться швидко, вона виліта. Чого кажу, тому що це буде моя третя сукня з такої пряжі, яку я вже в'язала. Е, це раз буде мені. Е, так от, це в мене буде довгограючий процес. Я його почну, навіть може і на турік, я не знаю, коли я його почну. Але це в мене воно буде. Це така моя хотілочка, хотілось, купила.
Подивилася одну тонну чогось, не знаю, мені наче одну тонну дуже більший ворс у неї, дуже багато сипеться. Тут не така вона ворсиста. Вам трошки засвічує, трошечки воно яскравіше, ніж вам на камеру. Ну, таке десь, да. А це показує правильно. Так що це була моя така чорна п'ятниця, не вдержалася, купила ту букляшки і оце. І все, на цьому моя чорна п'ятниця закінчила. Але в мене ще прийшло дуже багато пряжі, зараз покажу. Так, і оце ще та пряжа, яку мені прислали. Це не все я вам буду показувати. Частинами, бо прийшло кіло двісті, майже, мабуть, кіло двісті сорок. Але в основному це йде махер і трошки шкарпеткової пряжі. Що це? Це пряжа від Чарівниць добра. Не вспіла я одіслати посилочку, у них термінові збори. Їм треба жилеточки, шапочки, підказки, шкарпетки. Жіночка Лідія, здається, боже, я скільки спілкуюся, заповин... за... не, за... ну, не можу, <laughs> не можу запам'ятати, як її звуть. Пряжа є, спонсорської пряжі багато. Ну, кажу, висилайте, буду в'язати. Так що в мене є місяць. Кроме того, що я собі запланувала, в мене ще є місяць на вив'язування на чарівниці добра. Оця, оце я вам показую без етикеток, але я знаю, що це кід махери, я не знаю, яка фірма, але, дівчатка, вони дійсно класні, вони м'якенькі, майже нічого не кусається, нічого не колиться. Тут будуть і шапочки під каску, тільки я не знаю, як їх в'язати правильно, тому що на гачок не піде, а на спиці, ну, в общем, не знаю, буду пробувати, що в мене вийде. І будуть, мабуть, жилеточки, але пряжа м'якенька, під каску, ну, можна їх пускати. Оце в мене одна така пряжа. Далі, це ще ж не все. Цю я ложу, кладу в сторону. Далі мені прийшло також від чарівниці добра. Зараз пошелестю. Ой. Так, чотири моташки. Alize Real сорок. Я не в'язала з цієї пряжі ще ні разу. Якось я не пробувала. А може я в'язала, підождіть. А, в'язала. У мене ж шапочки були Alize Real сорок е, плюс. Але я вам скажу, вони в мене кусаються. Я зв'язала шапочки, але вони на голові щипаються. То, мабуть, я тут зв'яжу жилеточку. чотириста вісімдесят метрів на сто грам. Що тут пише? Що тут пише? шістдесят акрил, сорок процентів шерсть. Дівчатка, в мене плюс, Реал сорок плюс, але вони на голові в мене трохи кусаються. Або Реал плюс кусаються, або махер, як я додавала, не знаю. Ну я ще їх потрогаю, подивлюся, чи шапочка вийде, чи краще жилеточки зв'язати. Тут йде в нас метраж, боже, як я тільки що казала, забулася. чотириста вісімдесят метрів, я думаю, два мотка на таку невеличкий розмір можуть хватити. Ну, в общем, буду дивитися по тому, як в мене буде виходити. Тому ще в мене чотири мотка, але ще це не все.
Це все чарівниці добра, це не моя. Це йде спонсорська. Далі ще мене прислали. Мабуть, двісті грам. Я дивилася на сайті, коли вони розподіляли. Це точно шкарпеткова пряжа. Якщо це шкарпеткова пряжа, то тут повинно бути, ну, дві пари це точно шкарпеток, а третя, не знаю, буду дивитися по, по тому, як вийде. Тому що якщо це на З С У, то їх треба в'язати трошечки вище, щоб вони були на рівні з ботиночками, щоб вони не влазили, не спадали, то вони будуть в мене високоваті. Скільки вийде, не знаю. І ще в мене отакий залишок у кульочку. Зараз я витягну, буду вам шелестіти. Ось отакий. Це я знаю точно рок-н-рол газал, тому що в мене є в наявності така, я собі купляла, ще вам не показувала її. Угу. А це я не знаю, яка пряжа з люрексом, але це також піде вся кудись під мод, кудись в жилетки. Все воно повив'язується. Так що така купа здоровительна пряжі в мене прийшла. І моєї багато, і багато пряжі прийшло на З С У, на будинки дитячі. Тобто чарівниць добра, так що в мене роботи по саме горло. Не скучно, сумувати не буду. Таке моє було відео, такий мій був блог. Що хотіла, то показала. Далі буду показувати своє, вже свої просування, свої вироби. А це буду показувати, як буду, як в'язатиму, тоді вже будете дивитися далі в моїх відео, що в мене виходить, як у мене виходить, що я в'яжу. А на цьому в мене все. Дякую, що були зі мною, що приділили мені час. А ми зустрінемося, і це буде дуже скоро.